Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року. На борту автомобіля у нас встановлений двигун один і шість турбодизель, стоїть лінзована оптика, противотуманні фари, оригінальні дисочки. Автівка у нас потонована, присутні штатні релінги. Салончик у нас іде на текстилі з гарною боковою підтримкою, присутні ручні регулювання, повний електропакет, наявне мультикермо, на якому ми маємо управління мультимедійкою, управління інформацією на бортовому комп'ютері і налаштування круїз-контролю. Пробіг автомобіля складає у нас сто дев'яносто одна тисяча кілометрів. Мультимедійка, в якій присутній Bluetooth, A U X, радіо, присутній двохзонний клімат-контроль, прикурювач, невеличка ніша, механіка шестиступка. Також в автівці у нас присутня панорама. Таким чином у нас виглядає задній ряд сидінь. Є у нас ізофікси і нічого більше зайвого. Позаду у нас ось така от цікава оптика, присутній фаркопчик, відчиняється ручками ось так от. І маємо просто велетенський багажник. Бокові ніші для власних речей, також знизу повноцінна запасочка з інструментами. А також, так як це у нас версія два плюс, у нас тут присутній третій ряд сидінь. Ось таким чином у нас виглядає третій ряд. Ось такий, от, друзі, автомобіль сьогодні у нас був на огляді. Дуже економний, місткий, з високим кліренсом, в дуже хорошому стані, гарний колір, недорогий в обслуговуванні. Тому всіх бажаючих придбати дане авто запрошуємо на AutoPOINT. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте, зробимо будь-які перевірочки, тест-драйви, прокатаєтесь, відчуєте весь кайф цього автомобіля і зможете собі його придбати. А ціна тут, запевняю, буде дуже і дуже солодкою. Тому чекаємо всіх.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.